Сьогодні сумський напрямок називають Північно-Слобожанським або Курським, і він є стратегічно важливим як для України, так і для ворога, через нашу близькість до кордону з Російською Федерацією та логістичні переваги. Сили оборони, зокрема сто п'ятдесят восьма окрема механізована бригада сухопутних військ Зе Ес У, дають гідну відсіч путінській орді та укріплюють оборону. Командир механізованої роти сто п'ятдесят восьмої О М Б Р Олександр розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про оборону Сумщини, перші дні повномасштабної війни та свій бойовий шлях.
В цивільному житті працював геодезистом, виконробом на будівництві в основному. Мобілізувався у двадцять третьому році, Направив, направили мене на навчання офіцера, на командира взвода, вивчився. Потім поставили мене на посаду, назначили командира роти. Так як працював, <clears throat> працював виконробом, так якось приліпилося прораб та і все. То, то що по професії.
Тобто ви зараз серед е, побратимів більш відомий за позивним «Прораб».
Так. Підпорядкування у мене сто людей, ну там в середньому десь так.
Скажіть, де ви зустріли повномасштабне вторгнення і за яких обставин?
В місті Суми, так як я з міста Сум, в місті Суми повномасштабне вторгнення так і зустріли ми. Нікуди я не виїжджав, сім'я моя знаходилась тут під час окупації, допомагав військовим в плані волонтера, ходив біля блокпосту, там і окопи копали, забезпечували там підвозом їжі, окопні свічки робили, в общем, усе таке. Коктейлі Молотова колотили, так сказати.
Чим ви керувались, коли прийняли для себе вирішення не виїжджати самому і не вивозити е, свою родину?
Та ну що ж, всі побігуть, та і хто залишиться тоді? Ну а як? Я вважаю, що спасла нас єдність. Якщо б не, всі так не зреагували, да, в один кулак, то розмотали б нас би тут, бо ці вже б Сум би і не було, була б не то, що буферна зона, а вже було б просто під Росією би ці всі території. Люди, багато хто не мав військового фаху, тобто взагалі не зустрічався з цим ніколи, взяли в руки автомати і тобто, борон-, да, мисливську зброю, тобто, і боронили Сумщину.
Мисливську буквально зброю.
Завдяки діям цивільних зірвали плани Кремля захопити Київ за три дні.
Командир механізованої роти – одна з найважчих та найвідповідальніших посад у війську, оскільки ротний відповідає за бойову роботу, розвідку, забезпеченість воїнів боєкомплектом, їжею, водою, спорядженням, пальним, вирішення соціально-побутових потреб людей, збереження їх життя та здоров'я. І це все досить неповний перелік щоденного клопоту тридцятидев'ятирічного Олександра.
Керування людьми так само в мене в цивільному житті було в підпорядкуванні Більше сотні людей, інколи й дві. Для ротного в обов'язки входить все. Починаючи з забезпечення людей, щоб були люди одіті, накормлені, доставлено їм було це все, доставку цю всю організувати, і, і ведення бойових дій, заведення груп на позиції, виведення, моніторинг дій ворога, відповідальний за, за все. Тобто всі ті, що бойові розпорядження приходять, тобто збір групи, визначення людей, які будуть йти, це визначаю так само я. Ну, якомога безпечніше їх завести на, на ту саму позицію, щоб вони були забезпечені провіантом тим самим, щоб не були голодні і без води. Це, це я вважаю саме головне, щоб люди залишилися живими. Коли досягнута ціль, і всі цілі, всі здорові залишилися після цього, тому що ми ж не так просто щось перенесли, да, щось загрузили. Ну, тобто, в результаті, коли виконане завдання, досягнута ціль, пиша, ну, пишаюсь хлопцями, що молодці. Даже при тому, що противник інколи переважає технічними засобами, кількістю сили їхньої, тобто своєю майстерністю хлопці, хлопці виконують завдання. Хлопці різні, з, з різних областей, є і з Сумської області теж немало. Всі, всі захищають як і Сумщину, так і Україну взагалі.
Так, наприкінці червня поточного року воїни сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади були залучені до звільнення Кіндратівки, Андріївки та села Степного Хотінської громади. Разом із побратимами з двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку після тривалих боїв та заходів із зачистки нашим захисникам вдалося стабілізувати лівий фланг північно-слобожанського напрямку.
Після мобілізації пройшов навчання сухопутних, Академії сухопутних військ, отримав звання молодшого лейтенанта. Був призначений за розподілом в сто п'ятдесят восьму бригаду командиром взвода. Пройшов час, отримав підвищення командира роти. Зараз ми знаходимося, тримаємо оборону населеного пункту Кіндратівка в Сумській області. Моя рота, виходить, приймала участь в звільненні Кіндратівки в місті з двісті двадцять п'ятою штурмовою бригадою. Ми як піхота, виходить, на закрепах йдемо разом з штурмовиками. Отак. Ще приймали участь на, в обороні Андріївки, з населеного пункту Степне. Коли вибивали ворога з населених пунктів, то по суті населених пунктів цих уже немає. Немає ні хат, все розбите було, розтрощено.
Ну, так, жах. На даний момент немає ні одного вцілілого будинку. Навіть немає ні підвалів, нічого, воно все завалено, тут все зрівняно з землею. Тобто оборону тримаємо там в, в бліндажах, викопаних окопах, норах. Тобто, щоб там думали, що бійці знаходяться в будинках, то такого немає. Ті населені пункти, які були окуповані російськими військами, вони всі стерті вщент. Їх немає вже. В тих населених пунктах, там, де побувала русня, не залишається нічого. Все випалене, для, щоб там хтось потім жив, це вже треба відбудовувати по-новому. Ну і так само у них відношення що до цивільних, що до військових, там немає якогось там закону, ну, війни чи Женевської конвенції і тому подобне. Тобто це все відсутнє. Я не знаю, в мене немає, допустим, що це сьогодні понеділок чи вівторок, тобто працюємо двадцять чотири години на добу. Хлопцям дуже важко, інколи доставка з провізії то, ну, здійснюється практично тільки з дронів скидається, тому що туди просто так зайти не виходить. Так само групи заводимо за допомогою дронів, щоб було безпечніше якомога. Те саме Б К доставляється, провізія, все через дрони. Тому, ну, дуже важко, тому що все время обстріли, так само ворог моніторить з, з дронів наші підходи до позицій, якщо і стараємося, щоб не виявляти свої позиції, тому що якщо позиція, понятно, що виявляє, якщо виявляється, то вона розбивається.
Бо ворог теж пильнує двадцять чотири на сім.
О, так, так само, да, ворог пильнує за нами, а ми за ним. В общем, хто хитріший, той,
То і виживе.
той і виживе, да. Ну, а як хлопці стараються, дуже важко. Нічого, молодці. Уявіть собі, що хлопці знаходяться тупо в землянках, і їм, ну, дуже важко, це не то, що там взяв, розпалив буржуйку чи вогнище і зігрівся. Тобто буває таке, що і по два дні сидять, не можуть вийти, тому що дуже щільний обстріл. І так, так, такі самі зараз погодні умови, сиро, грязь, дощ. Зараз ось буде і хуже, будуть морози. А тримати позиції потрібно за рахунок власного здоров'я. Вони тримають рубіж.
Від швидкості та професіоналізму ротного безпосередньо залежать життя наших піхотинців та успіх бойової операції.
Одного разу заводили групу, вона попала під артилерійський обстріл, і
А можемо сказати, де саме?
це на, на подступах Андріївки. Артилерійський обстріл почався, і F P V-дрон, атака ворожих. Ну і вийшло, що так з групи загинуло два військовослужбовців, два поранені були.
От. Ну, і залишилось там ще двоє, трохи вони ступор поймали і не знали, куди йти. Тобто, ну, сів на пікапа та поїхав туди, куди не, не нельзя їхати. Ну, то,
А не, не можна було їхати чому? Бо територія замінована була чи...
ні, тому що територія знаходиться під ворожими обстрілами. Ну, туди на машинах вже не їздять, якщо
Тобто кілзона, яку контролював вже
да, вже контрольована противником. З дронів контролюється і, і, і достає оттуда мінометний обстріл. Прийняв рішення, тому що треба було то, що забирати, все одно треба забрати тіла, щоб їх рідні змогли могли б похоронити. Забрав трьохсотих, забрав, контужені хлопці були, і забрав тіла двох військовослужбовців своїх.
Вам вдалося їх доставити на безпечну, ну, відносно безпечну територію, і пораненим була надана вчасна допомога, вони вижили?
Обов'язково, да. Поранені доставили на стаб-пункт, там їм надали допомогу, і потім з стаб-пункту перевезли в госпіталь в Сумах.
З цими хлопцями зараз все добре?
Так, все.
Підтримуєте зв'язок, вони далі продовжують службу?
Вони, вони зараз продовжують службу, боронять Сумщину.
Під час нашого спілкування військовослужбовець також розповів про сучасну військову тактику росіян та поділився з нами власним баченням переваг і недоліків роботи на північно-слобожанському напрямку.
Працювання з картами, це було мені знайомо. Насамперед, те, що я об'їздив цю всю Сумську область повністю, ну, майже, майже всю об'їздив. Тобто я знаю всі ці дороги тут, з цього Сумського району. Даже були випадки такі, що там, де основною трасою не можна було проїхати асфальтом, бо вона вже моніторилась ворогом, вибирав польові дороги, по яким я ще раніше їздив. Можна було заїхати. Тобто вже це все знав, це набагато легше мені і швидше працювати.
Тобто ви такими тропами, про які більшість мешканців Сумщини навіть не знає, рухалися і виконували бойові завдання успішно за рахунок цього.
Да, і, так, із-за того, що вже тут був, так що набагато легше вже можна пройти і, допустим, знаю, де, де там, що там, так легше набагато.
Скажіть, а що найскладніше, от саме коли ви несете службу на Сумському напрямку?
Так що, вроді би, як і дома, але тільки не, не дома, можна так сказати. Це що важко. Родина ну, тут рядом, ну тільки ти її не бачиш, це важко. Як сюди заступили по, по бойовому розпорядженню на Сумський напрямок, так і знаходишся в зоні бойових дій.
Тут Не, не так, як на вихідні поїхав додому, то хоч ти вроді би і вдома, та такого немає. Тобто працюємо все время. Зараз більше уклон іде на війну дронів. Е, Моніторинг, все за допомогою дрона. Е, Так як ми с- с- стоїмо в обороні, ну, с- стрілецький бій, бій то також присутній. Ну, е, в основному, то есть, п- п- працює артилерія, мінометний, <clears throat> мінометка. Е, Те, як вже там, якщо де просочилися групи, то в- вступаємо в стрілецький бій. Тактика во- ворога в основному пройтись, закопатися, до- і можуть неділю-дві сидіти, вони не вилазячи, під, під землею будуть сидіти, потім ви- вискакують.
Пройти малими групами, чи яким чином це відбувається?
Ні, ні, це все відбувається так само, як і, і ми працюємо, це все м- малими групами, які не, не, за- не, за- незамітно, щоб е, пройшли на якусь там певну точку, е, вони мо- можна зайти було.
Як ви реагуєте на цю тактику? Чи прораховуєте ви цю стратегію ворожу? І як реагуєте у відповідь? Як сьогодні організовуєте оборону Сумщини?
Ну, за допомогою дронів моніторимо круглосуточно. Е, Хлопці так само на позиціях сидять, слухають. Е, т- Якщо десь щось почули, ми піднімаємо сразу дрона або туди відсилаємо, він див- дивимося, якщо це вночі, в тепловізор, е, дивимося і вираховуємо, якщо вже з- знайшли, ну, знищуємо.
Які сьогодні види зброї працюють на Сумському напрямку проти вас і проти цивільного населення?
Каби, артилерія, м, F P V-дрони дуже багато в них.
На оптоволокні, напевно.
М, ну, обов'язково. Щоб не, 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 ну, оптоволокно ребом не задавиш, і вони летить куди хоче, куди може.
Чому найважче протидіяти? Що от найскладніше із досвіду?
Ну, і F P V-дрони — це сама така проблема. Це воно залітає куди хоче, ці самі їхні молнії, е, так, атаки, т- воно з- заїжджає, ну, якщо, допустим, спалили е, десь якусь точку, то починають розбирати її. Це саме таке. Артилерія так само. С- Така страшна вещь.
Як ви навчились тому всьому протидіяти?
Е, Робимо засічки, в- е, з'ясовуємо, де противник е, с- стоїть, їхня артилерія, п- подавляють, на, наша. Тобто в- в- вишукуємо точки, де зльоту їхніх дронів, так само подавляємо, знищуємо їх.
Що для вас от стратегічно важливо?
Вибить їх, і щоб люди залишились цілі.
Попри всі виклики та ризики війни, Олександр вірить у нашу перемогу та бажає кожному побратиму і посестрі живими та неушкодженими повернутися додому, де їх чекають рідні.
Ну, повинні отримати перемогу. А чим займатися, це побачимо вже. Головне, щоб до сім'ї повернутися.
Що б ви побажали от собі, своїм побратимам, родинам, які чекають е, своїх героїв додому?
Та щоб всі вці- щоб вціліли, щоб були всі живі. Це саме головне. А родини, щоб дождалися своїх е, кого, б- батьків, дітей, щоб дождалися до- вдома. Щоб вони повернулися, да, чоловіків, щоб вони, щоб вони повернулись додому.
За проявлену мужність, героїзм, відданість військовій справі та успішне виконання бойових завдань командира механізованої роти сто п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади Олександра нагороджено почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня.